Вітаю вас, дорогі глядачі та гості на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня «Двійка кубків». Двійка кубків – це м'яка, гармонійна, емоційно тепла енергія, яка пов'язана з взаєморозумінням, союзами та глибоким емоційним зв'язком. Аркан символізує єднання, партнерство, душевну близькість, довіру, кохання, дружбу, примирення, альянс. Двійка кубків вказує на день, у якому ключову роль відіграватимуть контакти з іншими людьми. Теплі, щирі, емоційно значущі. Це момент, коли хтось простягає руку і ви готові відповісти тим самим. Цей день може принести зустрічі, які торкають душу, від щирих розмов до романтичних побачень, примирення там, де була напруга. З'явиться можливість забути образи й почати спілкування з нового аркуша. Глибоке порозуміння з близькою людиною. Початок союзу, романтичного, дружнього чи навіть професійного або творчого. Отримання підтримки, коли ви цього не чекали. Нові знайомства, які можуть мати значення у майбутньому. Порада на день від карти. Шукайте союзників, спільна справа дасть кращий результат, ніж робота наодинці. З вами була Діана, автор каналу «За ширмою невідомого». Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.